Сьогодні ми відкриваємо виставку, яка має назву «Український авангард. Еволюція. Поповнення колекції два нуль». Тобто це е, друга хвиля поповнення колекції для музею авангарду, робота над створенням якого зараз відбувається. Відмінність виставки від попередньої в тому, що е, тут представлені подаровані роботи і роботи, які знайдені у фондах музею. Я б на цьому, на цьому зробив би акцент на роботах, які знайдені у фондах музею. Бо знайдені роботи дуже необхідні для колекції музею авангарду, тобто художників світових зірок, представників світового авангарду. В першу чергу це Анатоль Петрицький. І ця робота – це сенсація в науковому, культурологічному, культурному сенсах. Це ескіз до опери «Турандот», опери Пуччіні. І у світі всього існує тридцять ескізів до цієї опери. А чому ця опера важлива? Тому що це найбільший успіх у творчості Петрицького як театрального художнику у напрямку конструктивізму. Сто років ця робота не знав, де вона знаходиться, бо всього-навсього у світі двадцять дев'ять, тридцять, було двадцять дев'ять, тепер тридцять, двадцять вісім в Україні, слава Богу, музей театрального мистецтва. Одна робота в колекції відомого дослідника українського авангарду в Великій Британії Джеймса Баттервіка. І ось сьогодні ми презентуємо тридцяту роботу. Окрім цієї роботи, ми експонуються роботи теж Петрицького, ще два ескізи до опери Шолохова і один портрет актриси. Окрім Петрицького, з класичного авангарду присутні дві роботи Вадима Меллера і один малюнок всесвітньо відомого українського кубофутуриста, киянина Олександра Богомазова. До речі, Петрицький – це теж киянин, і так збіглося, що, бачите, в першому транші класичного авангарду присутні як кияни. Із фондів ми також експонуємо майже невідомий автопортрет Ігоря Диченка, роботу Олександра Ройбурта. Ну, оце фонди. А подаровані роботи, їх дев'ятнадцять, це в першу чергу художники. дев'ять робіт подарував Тістол Олег. І це роботи музейного рівню, ті, коли він ніколи не продав би ні за які гроші, бо вони в першу чергу пов'язані з його родиною. Його дружина Марина Скугарєва подарувала п'ять робіт, чотири роботи подарував президент нашої академії мистецтв Віктор Сидоренко. Одну роботу подарувала Стелла Беньямінова, це відомий колекціонер і культурний діяч. Вона подарувала свого улюбленого Олександра Животкова. І тепер ми закрили весь живописний заповідник, тепер у нас в колекції. І дві роботи подарував Гліб Вишеславський. І ця виставка не остання, ми працюємо далі.
Як з фондами музею, я впевнений, там будуть ще знахідки, знахідки і знахідки, так і вже є бажаючі подарувати або колекціонери, або художники подарувати цю роботу. Я думаю, що в цьому році юридично музей буде існувати.
З дитинства ходив по музеям, бачив там Богомазова, ну, в якомусь вигляді, Петрицького і в приватних колекціях навіть був там, де Меллер висів на стінах. Ну і от, і повис тут поряд з класикою. Ні, ну воно просто починання ж розкішне, то, що, то, що Комельков це от зробив, то, що ну, почав оцей от саму тему піднімати, яка досить дискусійна, там хтось там, ну, в смислі, там авангард, не авангард, це страшенно класна штука. Пора вже було цим зайнятися, ну от, а не дати щось в таку колекцію, ну, типу того, що ну, це ж не можна. Тим більше, що було. Ну, звісно, ми довго і важко вибирали з Маріною, ну, в смислі, що, що саме, щоб воно було якраз таке, як адекватне, щоб якось ілюструвало, там більше робіт буде. Це сьогодні на експозиції всього парочку, там у Маріни п'ять робіт, у мене дев'ять. Юра питає, які там, там же ж треба, знаєш, документи всі, там паспортні дані, потім ціни. Я кажу, а які ціни, як я можу сказати ціни, якщо це сімдесят дев'ятий рік? Я не то, що ніколи не збирався продавати, я не збирався із папки доставати. Знаєш, ну, а якщо вже таке діло, я побачив просто, що вже це, це все солідно, і музей начебто музей, ну і все.
Мені приємно те, що там два місяці тому була виставка музею авангарду, і там була моя робота, яка була подарована колекціонером Зенко Автоназєвим. Це велика двохметрова робота. І, і там була перша колекція, яка була створена за рахунок людей, які подарували ці роботи, в основному колекціонерів. Зараз виставка, на якій будуть представлені роботи, які подаровані безпосередньо авторами. Я не міг, зрозуміло, пройти після цієї події, тому що я Ну, по-перше, радий і вдячний, що колекціонери дали роботу. І я теж вирішив якраз з цієї серії, серії левітації, амнезії, подарувати оцю невеличку серію. Важливо те, щоб в нашій країні якомога більше було музеїв сучасного мистецтва, бо я знаю ще декілька колективів, які хочуть збирати нове мистецтво. І дай Бог, щоб ця колекція, можливо, за допомогою музею Києва і Київської е, міської адміністрації відбулася. Щоб це були не тільки відкриття, а все-таки відбулося саме відкриття вже безпосередньо музею.
Я Гліб Вишеславський, автор цього об'єкту, який за мною. Це об'єкт дев'яносто першого року. Називається він «Титаник дев'яностих». І цей об'єкт задуманий як інсталяція світлова. Але ж, на жаль, от зараз немає світла через воєнний час, через обстріли. І немає в Києві світла, і неможливо навіть на відкритті показати цей об'єкт так, як він повинен бути. Тобто освітлення. А взагалі тут найголовніша деталь – це якраз світло. Там два прожектори театральні, і вони освітлюють фігурки людей, і в цьому е, вся ідея твору, яку треба побачити словами, якщо її переказувати. Це буде вже літературний тоді твір, а не мистецький. А якраз сила мистецького твору, що його треба бачити. Ну, на жаль, зараз тільки частково можна побачити. Це, до речі, перша інсталяція, яка з'явилася в музеї, тому що раніше наші музеї не брали інсталяції. Максимум, що вони брали, це рельєфи чи об'єкти. Ну, скульптури, звісно, але це скульптура. А інсталяцій не було. І це дійсно перший приклад подарованої мною інсталяції. Чому я подарував? Тому що я вважаю, що цей музей має велике майбутнє. Він вперше презентує український авангард і присвячений саме цьому українському авангарду. І навіть я подарував дві роботи. От ще є живописний твір, теж дев'яностих років, і цей е, твір дев'яностих. Тобто мета музею поєднати часи, авангард і постмодернізм, і модернізм шістдесятих. І от тим, що художники чи меценати дарують свої твори, вони тим самим поєднують часи.
Ситуація з цією колекцією музейною нагадує особисто мені це відродження київського меценатства. Коли заможні люди піклувались про своє місто, переймалися питаннями збагачення мистецької палітри. Вони хотіли, щоб в музеях міста Києва були найкращі твори образотворчого мистецтва. І на сьогоднішній день ця колекція сформована саме завдяки меценатам. Ядро було сформовано за рахунок того, що його передавали колекціонери і безпосередньо митці, які утворили ці роботи. І це цінно. Іноді ми можемо почути фразу «хтось комусь подарував». Так, подарував. Але це подарували місту Києву. Це подарували Музею історії міста Києва. І ці роботи тепер будуть на віка, я так сподіваюся, перебувати в колекції Музею історії міста Києва. І вони будуть експонуватися, вони будуть послуговувати людям, і люди будуть мати можливість прийти і насолодитися цими творами.